На 777 пригоди всім.
Щонайменше 68 російських військовослужбовців 36-ї гвардійської мотострілецької бригади із Забайкалля загинули внаслідок ракетного удару ЗСУ 20 лютого по полігону у Донецькій області. Про це повідомляють важливі історії. Зазначається, що відповідний список, поширений у деяких російських чатах, у переліку імена 65 солдатів, ще троє не впізнані. Як йдеться у повідомленні, справжність списку загиблих і обставини удару під час шикування перед генерал-майором Олегом Мойсеєвим, командувачем 29-ї армією Східного округу, важливим історіям підтвердив службовець частини. За його словами, удар був такої сили, що розлетілося абсолютно все. Поранених було дуже багато, і частину з них відправили в госпіталь Ростова-на-Дону. У соціальних мережах виявлені сторінки, які ви бачили, які, ймовірно, належать деяким із загиблих. У їх числі, наприклад, Олександр Рустамов, на сторінці якого залишені певні коментарі, що свідчать про його загибель. Відзначається, що в січні він збирав гроші від імені згаданої 36-ї бригади на обладнання для швидкої ефективної боротьби з повітряними цілями націоналістів, як вони кажуть. І у своїх постах Рустамов згадує цивільне населення України, яке виготовляє кустарні квадрокоптери, і ці безпілотники заважають загарбникам. Також у списку Олександр Пусєв, Сергій Петров, Олексій Філімонов, Віталій Іщенко та Денис Сахацький, родичі яких не відповіли на запити важливих історій. Підтвердили масову загибель і поранення росіян заступник командира батальйону спеціального призначення Східного військового округу Олексій Міхальов і, так би мовити, волонтери, які в соціальних мережах написали, що для двохсотих не вистачає пакетів, а в сотні сімей прийшла біда назавжди. У той же час губернатор Забайкалля Олександр Осипов стверджує, що цифри перебільшені, але факт удару він підтвердив. Як повідомляється, приліт касетних боєприпасів, ймовірно, з РСЗВ «Himars» стався в день, коли три роти бригади близько 200 або 300 бійців вишикувалися в поле в очікуванні прибуття генерал-майора Олега Мойсеєва. У серпні 23-го року якраз таки цей Мойсеєв став героєм фільму пропагандиста Володимира Соловйова, сказано у даній публікації. Втрати ворога на 22 лютого 24 року збільшилася. Зокрема, ліквідований керівник комплексу відділу бойового застосування та обробки інформації капітан Дмитро Разінкін. Російська сторона також втратила пілота винищувача Су-35, капітана Федора Грабовецького. Він у понеділок, 19 лютого, катапультувався, але потім замерз у крижаній воді Азовського моря. Поділився у своєму каналі в Телеграм Штірліц із Збройних сил України офіцер Анатолій Штефан. За відомостями захисника української держави, також ліквідовані стали вантажем 200 капітан Рінат Карбаєв, старший лейтенант Олексій Гарячкін, лейтенант Масліков і молодший лейтенант Бурдейди. Офіцер ЗСУ також показав фото, яке ви щойно бачили, ось цього ворожого вантажу 200.